Так, маємо машинку, другий Меган з мотором К чотири М один і шість шістнадцятиклапаний з фазорегулятором. Проблема – відсутність холостого ходу на прогрітому двигуні. Всі підозри на фазорегулятор, тому що є такі симптоми, як треск по утрам, він же дизелення, дехто його називає. І дві помилки по фазам по датчику розпредвала, знаходиться він ось тут, і по самим фазам. Було прийнято рішення після його заміни, та як на першому старому фазовращателі, фазорегуляторі була така ж сама проблема, був встановлений беушний з мінімальним е- пробігом, але беушний не підійшов. Тому був зроблений, е- зроблене рішення його заглушити. Ось можете бачити відрізаний кусочок болта. Сюди просто запресований. Зараз виріжу ще точно такий самий і з протилежної сторони запресую ось тут. Все це для чого? Для того, щоб не було в шестерні розбалансировки. Сильної біди воно не зробить, але для спокою душі краще все-таки симетрично запресувати будь-що. Будь-що, що там буде залишатися надійно. От. Результати побачите трішки пізніше. Так, із більш-менш умовно простих варіантів, як добратися до фазера, це потрібно скинути кришку Г Р М. Для того, щоб скинути кришку Г Р М, ми спочатку зняли подушку. Зняли подушку, яка тут стояла. Потім відкрутили всі болти на кришці. Потім підлізли до ось цього ось пластикового кожуха. Відкрутили ось тут ось, ось раз болт. Два болт відкрутили ось там, ось його можна побачити тільки якщо залізти ось з-під колеса звідси. Е, і там є ще другий болт, ну точніше третій. Третій знаходиться трішечки нижче, ближче до середини. Його також бажано хоча б наполовину викрутити, тому що крайній треба викручувати повністю. І цей крайній повністю викручувати. Тоді можна відігнути цю пластмаску, оп, і тоді все прекрасно достається. Значить, показую, мотор в мене стоїть ось так на, на кирпичиках.
А машину я піднімаю домкратом. Все це для чого потрібно? Для того, щоб, по-перше, мотор не впав донизу, по-друге, щоб можна було потім регулювати положення мотору і встановити подушку. Так само і зняти подушку. Важливий момент. В ідеалі, звісно, якщо у вас є два домкрата, одним домкратом ви будете регулювати е, підйом мотора, а другим домкратом підйом машини. Ще супер. Можна обійтись одним, але буде трошки більше мороки. Ітого, на холодну машина тепер заводиться нормально, не тріщить, не пердить, не глохне. Саме головне, з першого разу заводиться. А, друге, по динаміці. Чесно скажу, сильно я не замітив різниці. Майже не помінялось. Можливо, відсотків п'ять максимум. Тут ще питання в тому, чи раніше у вас працював фазер чи ні. Якщо він у вас повністю нормально працював і якби не було до нього питань, то причини оглушити немає. Але якщо він вас уже конкретно підзадовбав по утрам, якщо по ньому випадає ошибка і мотор працює в аварійному стані без фазера, собственно, його треба або замінити на робочий, або ж заглушити. Більш бюджетний варіант. Займатися таким чи не займатися, право вибору кожного. Гіршо, гірше не стане, якщо він у вас до цього не працював. Зато почне машина з першого разу нормально заводитись зраночку.